Благодійні ярмарки, плетення маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок. З перших днів Великої війни освітні заклади Івано-Франківська стали надійним тилом. Тут приймали переселенців, збирали гуманітарну допомогу. Кожен ліцей став своєрідним штабом опору, а маскувальні сітки – їхньою візитівкою.
Звісно, ми враховували тільки матеріальні цінності, тобто тут не можна врахувати ті сили і ту душу, які вклали всі працівники закладів освіти при зборі цих коштів, при організації плетіння сіток, при варінні тощо. Але хочу відзначити деякі заклади. Наприклад, тридцять вісім закладів загальної середньої освіти, мова йде про школи, провели ярмарки, на яких зібрали майже три мільйони гривень. двадцять шість закладів плетуть сітки, в'яжуть кікімори. тридцять чотири заклади проводять збір продуктів, засобів гігієни, солодощі, ліплять вареники. дев'ятнадцять закладів виготовляють окопні свічки, плетуть вервиці.
Майже усі навчально-виховні заходи у ліцеях та дитсадках присвячені українській армії. Виручені на благодійних ярмарках кошти спрямовують на закупівлю дронів, автівок та рацій для фронтовиків. Кожен навчальний заклад, наголошують у профільному департаменті, має своїх захисників. Їм адресно передають волонтерську допомогу. Це військовослужбовці, вчителі, колишні випускники та батьки школярів.
Якщо ми говоримо про ліцей номер вісімнадцять, то впродовж жовтня вони провели акції на підтримку З С У, плели сітки, ліпили вареники, проводили благодійні ярмарки. За виручені кошти, це майже триста сорок дві тисячі гривень, закупили десять дронів. Ліцей номер двадцять постійно плете сітки, проводить ярмарки. Усі зібрані кошти, а це сто п'ятдесят сім тисяч гривень, йдуть на потреби З С У. двадцять другий ліцей збирають корки, кошти за збут яких іде на протезування для військових.
Крім ліцеїв, до активної діяльності в тилу залучені також дитячі садки та позашкільні заклади освіти. Разом із дронами українським захисникам дарують дитячі малюнки, обереги та листівки. Усі гуманітарні акції відбуваються під гаслом «Допомагаємо З С У, віримо в перемогу». Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.